Найважливіші події області п'ятниці дванадцятого лютого очима журналістів служби інформації. У студії Оксана Кот. Вітаю вас. Сьогодні волинські громадські активісти заблокували рух російських вантажівок поблизу міжнародного пункту пропуску Доманово, що в Ратнівському районі. Біля державного кордону добровольці виставили блок-пост. Усі багатотонні фури з реєстрацією держави-агресора чи вантажем із Російської Федерації повертають назад у Білорусь.
Доброго дня. Е, документ є якийсь?
Паспорт, ну, показати.
Ну, покажіть, будь ласка.
Вы белорус?
Точно? Дуже дякую. Ми вас лічно вас не затримуємо. Ми тільки затримуємо фуру з російською реєстрацією і товар, якщо він є з російською.
Волинські активісти блокують в'їзд російських вантажівок із Республіки Білорусь в Україну із самого ранку. Не дають їм також виїхати до Білорусі. Кажуть, вимушені це робити, доки немає відповідних дій влади. При цьому сусідня Польща не пускає російські фури ще з першого лютого.
Якщо в нас ні Кабінет міністрів не може це заборонити, ні Верховна Рада, ніхто не може. Як так? Получається, хтось набиває собі кармани на цьому транзиті. А хлопці, от атошники, гинуть.
Далекобійники по-різному сприймають такі дії активістів. Дехто реагує агресивно, проте більшість поводиться стримано.
Я первый раз слышу, что за акция, я же не знаю, что за акция. Я если бы знал бы, я ночью проскочил бы, шел бы по черному. Я у Ковеля ночевал, и <laughs> не хватило времени выйти. А так а что мне делать? Машину же я же не буду бросать. Я же отвечаю за машину, за товар отвечаю. Буду неделю стоять. Что сделать?
Активісти, серед яких представники кількох волинських громадських організацій, налаштовані рішуче, аби досягти мети.
І ніхто їх відпускати не буде.
Але за...
Будемо міняти на наших полонених.
Да, але колись він повернеться живим. Там, через місяць, через рік,
Зараз машини
Правильно?
через два.
будуть йти всі з Закарпаття. Тут машини збираємо чотириста-п'ятсот тисяч, скільки буде, буде міняти на полонених.
Да. На полонених будемо, якщо держава, значить ми будемо товар на полонених.
Не може вирішити, не може вирішити переговорщики. Є мінські домовленості, яких ніхто не вик-, не дотримується. Тобто є в мінських домовленостях всіх полонених звільнити. Тобто ці вантажівки будуть в полоні в бандерівців.
Нині рух вантажівок блокує півсотні добровольців. За потреби, кажуть, приїдуть ще. Тим часом активісти звозять на блокпост дрова, харчі й теплі речі.
Набрали продовольства не, не на один день. Тобто, якщо потрібно буде їжа, нам залюбки спонсори підкинуть, допоможуть. Набрали дров, буржуйки, спальники, теплі речі. Тобто всі, хто приєднається до нашої акції, будуть ситі і в теплі.
За кілька годин блокування активісти розвернули близько двох десятків фур, що прямували до Білорусі. В Україну вантажівки з російською реєстрацією вже не їдуть.
На російській реєстрації, кордон не працює.
Розмовляли з прикордонниками, вже білоруська сторона розвертає зразу фури.
Але в той самий момент ми з восьмої години мали розпочати акцію в Ощанку.
Вони навіть не заходять на перехід. Їх зразу попереджують, що вони сюди не пройдуть.
Мали розпочати акцію, їхали десь Пів восьма і чотири автомобіля на російській.
Що ми тут є активісти і фури розвертаються.
У лютому вантажопотік на різних постах Волинської митниці значно зріс. Пов'язують це із непідписанням угоди між Республікою Польща і Росією про застосування правил здійснення автомобільних перевезень і встановлення квот на дві тисячі шістнадцятий рік.
Фірми-перевізники та водії приймають рішення якби об'їжджати Польщу транзитом через Україну. Але жодних законодавчих ініціатив у посадових осіб митниці у відмові у пропуску або у відмові у митному оформленні ну, немає.
Учасники блокади обіцяють стояти до кінця. Кажуть, що сил і ресурсів у них достатньо.